Вкрасти за п'ять секунд в Києві серед білого дня на очах десятків людей в автомобілі, що зупинився на червоне світло, вкрали триста шістдесят п'ять тисяч гривень. Унікальне пограбування випадково потрапило в об'єктив відеореєстратора. Ось як це сталося. Кілька автомобілів зупиняються на світлофорі. В якийсь момент з однієї з машин вибігають чоловіки в масках, через вікно вдираються в іншу і за кілька секунд вже тікають в сірій шкоді. Все сталося так швидко, що люди навколо не відразу збагнули, що саме трапилося. Я пропоную ще раз подивитися момент цього пограбування.
Я приду найду. Я приду найду.
Грабіжники, вони точно знали, де і що шукати, і діяли за наведенням, припускають правоохоронці.
Керівництвом столичної міліції об'явлено перехват з метою затримання зловмисників.